Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему заздрість. Розглянемо її з езотеричної точки зору і як вона впливає на ту людину, яка завидує. Далі я зніму відео, як позбутися заздрості і стати успішним. Отже, всі ви чули з дитинства, що завидувати погано, але ніхто не пояснював, наскільки все це серйозно. Заздрість – це і є той негатив, який вас руйнує зсередини. З езотеричної точки зору, то це деструктивний та негативний потік чорних енергій, які руйнують того, хто завидує. І, звісно, ту людину, якій завидують. Ось цей енергетичний чорний потік, який згущується навколо тієї людини, яка завидує. Часто саме заздрість викликає спершу почуття невдоволення, злості, роздратованості, апатії, а також бажання нашкодити іншій людині. А там, який спосіб вона вибере для того, щоб нашкодити, це вже інша справа, розумієте? Коли та людина завидує іншій, то вона створює негативну енергетику, схожу на купол. Ось цей купол, розумієте? Ось який він оточує, він становиться такий, знаєте, плотний. І це взагалі гарна почва для того, щоб приєдналися всякі сутності і почали їсти. А звісно, сутності, що вони харчуються негативом і негативними емоціями. Тобто, коли відчуваєте цю заздрість, цей негатив, це роздратування, то цей купол згущується і не впускає до цієї людини щастя, здоров'я, успіх, удачу, любов та всі блага, які наготовлені для цієї людини. Розумієте? Тоді сам зависник страждає від власних дій. Цю реакцію можна розцінювати як порчу та негатив, всякі зороки, знаєте. Але це невірно. Це невірно. І того, що людина сама винна у власних бідах. І якщо ця людина почне нападати на ось цю людину, яка по розумінню вищих сил та справедливості досягла всього сама, ішла крок за кроком до свого успіху, А ось ця почне людина нападати, то полетять бумеранги до цієї людини. І тут стане ще гірше. Розумієте? Є таке твердження, та почищусь і буде все ок. Чистки не допомагають, це не негатив, це не порча. Це ваші власні вчинки, розумієте? Якщо іще саме жахливе для цієї особи, яка заздрить, забирати і руйнувати чуже за допомогою магії, чаклунства, прокльонів, заговорів. До речі, заговори – це теж магія. Все це має негативні наслідки, і бумеранг завжди прилітає до цілі. Звідкіля взялась взагалі зависть? Ще за біблійських часів. Пам'ятаєте Каїна та Авеля? Це сини Адама та Єви. Так от, Каїн вбив Авеля за те, що Господь прийняв пожертву тільки від Авеля. Чому Бог так вчинив? Авель був добрим, завжди молився до Бога, вірив у силу Творця і завжди прохав Отця простити всі їх гріхи. А Каїн же був злим і жорстоким, він приносив жертву тільки за необхідності. Після цього Каїн став заздрити своєму братові Авелю, а потім взагалі його вбив. І знайте, заздрості білої немає, вона одна, чорна, деструктивна. В основі лежить завжди порівняння себе з іншими, причому порівнюють зазвичай із близькими за статусом, схожим на себе людьми. Заздрісник сприймає чужий успіх як власну поразку, як докір собі. Ці почуття отруюють людину із середини і руйнують її особистість. Ви бачите, як в цей згусток не впускає все добре, яке б могло бути з цією людиною, а пропускає весь негатив, тільки негатив, який руйнує саму людину зсередини. Дивіться, будь ласка, далі я розповім, як позбутися цього всього негативного.